У Дубенському районі браконьєри побили та пограбували охоронців місцевого ставка. Таким чином чоловіки помстилися за затриманого товариша. Вже за декілька годин місцеві поліцейські, встановивши особи зловмисників, навідались до них з обшуком. Тепер декілька наступних років злочинці проведуть за ґратами. В понеділок близько опівночі на орендованому ставку охоронці затримали чоловіка, який сіткою виловлював рибу. Рибак був не сам, але двом його спільникам вдалося втекти. На місце викликали правоохоронців і для з'ясування всіх обставин справи затриманого чоловіка забрали до місцевого відділку поліції. Але вже за півтори години спільники браконьєра увірвались в приміщення, де перебували охоронці.
Події відбувалися наступним чином. Вони постукали в рибацький вагончик, там освітлення не було. Двері відкрив один із охоронців, якого звати Василь. Відразу отримав дозу, скажімо так, газу в обличчя, і йому було нанесено декілька ударів, після чого він впав у цьому ж вагончику. На той момент інший охоронець Андрій знаходився на тапчанчику в цьому вагончику. От, і відразу навіть не встиг ніяким чином відреагувати, вони відразу налетіли на нього і почали заподіювати тілесні ушкодження. На даний час встановлено, що вони наносили тілесні ушкодження руками, ногами і дерев'яним веслом, яке, ощепки якого знаходяться там на місці події.
Забравши мобільні телефони охоронців, нападники зникли, а постраждалі від нападу хлопці знову звернулися до поліції. Через отримані забої один з охоронців був вимушений звернутися за допомогою до лікарів. Зараз він на лікарняному ліжку.
Він оглянутий черговим травматологом травмпункту, запідозрено струс головного мозку, множинні забої грудної клітини, плечового суглоба плеча. От, і хлопець госпіталізований в травматологічне відділення. Стан на даний час його задовільний, він при пам'яті, балакає, орієнтований. От, і після повного обстеження і заключення допоміжних спеціалістів, надію, що на цій неділі він буде виписаний на подальше амбулаторне лікування.
На місце вже вдруге за одну ніч виїхала поліція. Слідчо-оперативна група оглянула місце нападу та опитали постраждалих.
На ранок вже було встановлено, хто причетний до цієї події, це жителі Дубенського району. Також встановлено вже зі слів цих підозрюваних, що вони ну, вже неодноразово займалися незаконним виловом риби, про що підозрював сам і власник ставка.
Встановивши особи нападників, поліцейські навідались до їхніх домівок з обшуком, під час якого у браконьєрів знайшли зброю.
От, в ході обшуку у, за місцем проживання Романюка Мирослава був вилучений е, пістолет, револьвер. На даний час не можна сказати, до якої, ну, він відноситься, визначить експертиза. Також було виявлено п'ятдесят малокаліберних патронів, І дев'ять патронів, схожих на патрони калібру сім шістдесят два. От. За місцем проживання Климчука було виявлено два карабіни, які, ну, не зареєстровані.
Тип зброї та її походження буде вже встановлювати експертиза. В поліції кажуть, що обоє затриманих ніде не працюють, займаються незаконним виловом риби та мисливством. Один з нападників вже раніше потрапляв в поле зору поліції. За напад на охоронців та незаконне зберігання зброї чоловікам загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.